Засідання нашої постійної комісії з гуманітарних питань сьогодні можна оголосити відкритою. Так. На розгляд нашої комісії винесено 8 питань. У вас вони на руках є, 8 питань. Да? Мені їх озвучувати чи не озвучувати? Чи будемо починати зразу із того, що ми проголосуємо за те, що ми розглядаємо усі наші 8 питань по порядку денному. Да? Голосуємо? Піднімаємо руки, да?
8 чи 10, це не воно.
Володимир Іванович. Ага. 8. Так. Так, перше. Про затвердження стратегії розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на період до 2027 року та плану заходів на 2025-2027 роки з реалізації стратегії розвитку Близнюківської селищної територіальної громади на період до 2027 року. Я так розумію, що всі ми ознайомилися з проектом стратегії розвитку нашої Близнюківської селищної територіальної громади до 2027 року та плану заходів її реалізації на період до 2027 року. Що я хочу сказати, ну, доповісти, що зроблено. Селищною радою прийнято участь у конкурсному відборі ініціативи КЛІР проекту Search, що фінансується урядом Канади та впроваджується компанією Альян Інтернаціонал. Прийнято розпорядження селищного голови про створення робочої групи та старт процесу актуалізації стратегії розвитку до 2027 року, а також визначено потреби громади по різних секторах діяльності громади. Сформовано структуру стратегічних оперативних цілей та завдань, розроблено систему моніторингу стратегії з відповідними показниками. Сформовано фінансове забезпечення реалізації плану заходів на 25-27 роки. Складено перелік проєктів, програм, заходів до плану заходів на 25-27 роки. Що структура дерева цілей? Близнюківщина – це безбар'єрний простір можливостей півдня Харківщини, комфорт на перехресті трьох областей, що створюється людьми для людей. Тобто було обговорення у нашій громаді, ми збиралися, визначалися, пропонували свої, там були у кожного якісь доповнення, зауваження і так далі. І тобто було першим визначено структуру. І те, що я ось тільки що озвучила, що Близнюківщина, це одноголосно тоді прийняла тоді робоча група, що це безбар'єрний простір можливостей, там, де ми знаходимося на півдні Харківщини, комфортно ми знаходимося на перехресті трьох областей, це Харківська, Дніпропетровська, Донецька область, що створюється людьми для людей.
Так, що тут саме? Публічні послуги та муніципальна інфраструктура доступні мешканцям і мешканкам усіх населених пунктів громади. Місцева економіка розвивається та забезпечує потреби громади. І відповідальне споживання ресурсів сприяє екологічній сталості та безпеці громади. Також далі, що публічні послуги та муніципальна інфраструктура доступні мешканцям і мешканкам усіх населених пунктів громади. Це мається на увазі, що заклади охорони здоров'я та соціального забезпечення надають якісні послуги. Всі ми розуміємо, що у нас є заклади охорони здоров'я, це основне, це вторинний рівень, це центральна районна лікарня, де надаються кваліфіковані якісні медичні послуги. Також у нас освітні та культурні послуги є сучасними та доступними. Ми знаємо, що зараз військовий стан, діти навчаються онлайн, але якісні є, ну, зараз якісні освітні послуги, це мається на увазі, що діти, ну, до 1500 дітей, у нас 1465 дітей, які навчаються онлайн у закладах освіти, вони виходять всі на навчання, всі мають гаджети, тобто для того, щоб отримувати знання на онлайн-платформі. Також культурні послуги у нас розвиваються, вони стають більш сучасними і доступними. Слідуюче, громадяни України мають вільний доступ до адміністративних послуг, що надаються громадою. Всі ви бачите, що у нашій громаді, у даному будинку громад створено ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг, для того, щоб людина, яка звертається за любим видом послуги адміністративної, вона може зайти в це приміщення, вона тут може отримати всі послуги, які вона потребує. Інфраструктури громади будуються, реконструюється та відповідає сучасним нормам якості, безпеки та доступності. Слідуюче, прозорість та підзвітність місцевої влади забезпечує активну участь мешканців у житті громади. Тобто ви самі бачите, що у нас у селищній раді, в нашій громаді, я хочу сказати про те, що все прозоро, у нас створені різні і координаційні ради, і комісії, там, і громадські організації, де включені люди, які, ну, як Быстро хотіла сказати, які не є державними службовцями, які не працюють в органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, але вони як від громадськості включені у різні наші комісії, комітети, в склади робочих груп для того, щоб це все було прозоро і вирішувалися всі питання прозоро на рівні громади. Слідуючий пункт – це місцева економіка розвивається і забезпечує потреби громади. Це те, що діють прості механізми відкриття власної справи та започаткування підприємництва. Тобто ви розумієте, що рівень безробіття, він як був, є, і ми так розуміємо, що він і подалі продовжує бути у громаді, і не тільки в громаді, і по всій Україні. От зараз на обліку в центрі зайнятості перебуває 175 чоловік, і людям пропонується, хто має бажання, можливість відкрити власну справу, і надається така підтримка, допомога з боку центру зайнятості. Ми вишукуємо таких людей, як Центр надання соцпослуг, ми спілкуємося із молодими людьми, які пропонуємо їм відкрити власну справу, щоб вони могли себе і свою сім'ю забезпечити доходами. Слідуюче, збережений місцевий та релокований бізнес громади перекваліфіковується та розвивається. Ми розуміємо, що війна, військовий стан і бізнес, як ми розуміємо, що він може перекваліфіковуватися, що зараз ми це все бачимо у себе в громаді. Містобудівна та планувальна документація сприяють розвитку громади, яка впізнавана за межами регіону. Я хочу сказати, що дуже на високому рівні у нас продовжує ну, бути містобудівна і планувальна документація. Бо ми розуміємо, якщо не буде первоначальних документів по містобудівній документації, то ні за які проекти, ні за яке будівництво не може бути і мови. Але ми зараз бачимо, що наша громада розвивається, наша громада будується. Ми бачимо, які у нас тут крани вже. Це говорить про те, що у нас є містобудівна документація і ведуться будівельні роботи. І в планах іще в подальшому, що у нас буде розширюватися і житлова інфраструктура, і соціальна інфраструктура. І зараз над цим працює селищна рада для того, щоб первоначально це були проектно-кошторисна документація, щоб були документи містобудівні в порядку.
Слідуючий пункт. Відповідальне споживання ресурсів сприяє екологічній сталості та безпеці громади. Перше. Природні ресурси громади відновлюються та використовуються раціонально. Слідуюче. Відновлювальні джерела енергії сприяють сталості функціонування громади. Екологічна культура мешканців громади сформована. І мешканці громади захищені на випадок надзвичайних ситуацій. Так, оце те, що я хотіла сказати, що основне в стратегії є, а також от план заходів, питома вага джерел фінансування плану заходів, і ми це бачимо, що проекти займають, у вас немає тут, да, на руках, що проекти займають у нас найбільший відсоток у фінансуванні плану заходів і із державного бюджету, і з міжнародних організацій. І, ну, вкратце я розповіла, більш детально, я думаю, можуть іще розповісти, хто готував цей проект стратегії Близнюківської селищної територіальної громади до 27-го року на сесії. Ну, вкратце я вам доповіла, яка саме ситуація по стратегії. У мене пропозиція. Виносимо проект стратегії розвитку Близнюківської селищної територіальної громади до 27 року та плану заходів з її реалізації на період 25-27 роки. Хто за? Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження стратегії розвитку комунального закладу Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на 25-29 роки. Леонід Владимирович, будь ласка, ваші питання.
Коротко, на минулій сесії ми частину вже стратегії закладів освіти, які були готові, затверджували. На цю сесію ми виносимо чотири стратегії: це Верхньосамарського ліцею, Самійлівського ліцею, Верхньосамарського закладу дошкільної освіти і Добровільського закладу дошкільної освіти. Значить, яка мета створення цих стратегій? Це визначення перспективи розвитку закладу освіти, що може стабільно і ефективно працювати в умовах системного реформування освіти, інтеграції до європейського освітнього простору, збереження педагогічного колективу, вдосконалення його фахової майстерності та впровадження новітніх інформаційно-комунікаційних технологій. Аналогічні стратегії були затверджені на минулій сесії, і ці заклади вже, як тільки поступають готові стратегії до відділу освіти, ми виносимо на розгляд сесії. Прохаю
Там відкрито, там Зоя їздить у нас сьогодні.
Винести питання затвердження стратегії розвитку комунального закладу Верхньосамарський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на розгляд сесії.
Ага, да, 16. Угу. Так, члени комісії, питання розглядалося, да, ми за. Третє питання, те саме по Самійлівки.
Аналогічне питання, Самійлівський ліцей.
Да.
Прошу винести на сесію стратегію розвитку комунального закладу Самійлівський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на 25-29 роки.
Угу. Ми за. Так, слідуюче. Четверте.
Да, прохаю винести на розгляд сесії стратегію розвитку Верхньосамарського закладу дошкільної освіти «Ясла Садок» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на 25-29 роки.
Стратегія. Дошкільна. Ми за.
І останнє питання з цього циклу – це прохаю винести на сесію питання затвердження стратегії розвитку Добровільського закладу дошкільної освіти «Ясла Садок» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області на 25-29 роки.
Добре. Угу. За ми.
Дякую.
Так. Про затвердження наказу відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради від 25 лютого 2025 року номер 21К. Що це, Леонід Леонідович?
Ну, відповідно до статуту комунального закладу позашкільної освіти «Дитяча юнацька спортивна школа», керівник закладу освіти приймається на сесії,
Угу.
ради. Але коли він звільняється в міжсесійний період, він звільняється за наказом начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту з послідуючим затвердженням на сесії.
Угу.
Так як Микола Криця написав заяву 25 лютого 2025 року про звільнення, то був виданий відповідний наказ 21К, і просимо тепер його затвердити на сесії.
Угу.
Він сам.
Ну, знайшов другу роботу, де більше платять.
Угу. МЧС чи ні? Ні, не знаю.
Даже не знаю, де так.
Ага.
Мені сказали, що лучшу роботу, а куди?
Так, члени лучша робота, да. Так, ми за. Так, про погодження кандидатури Михайліченка Дмитра Валерійовича на посаду директора комунального закладу позашкільної освіти дитяча юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Леонід Леонідович.
Мгм. Ну, знову ж таки, на вакантну посаду відділ освіти робить подання на сесію Близнюківської селищної ради. Відповідно до пункту 4.1 статуту комунального закладу позашкільної освіти «Дитяча юнацька спортивна школа» Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області і прохає погодити кандидатуру Михайліченка Дмитра Валерійовича на посаду директора комунального закладу позашкільної освіти «Дитяча юнацька спортивна школа» Близнюківської селищної ради Лозівського району.
З 15 березня на час відсутності основного працівника Гладкого Романа Миколайовича.
Угу. Леонід Владимирович, а пробацію Дмитро Валерійович, він же там пробацію очолював, да?
Ну, вже
Ну, то есть він там звільнився вже, да?
Ну, мабуть, да, з 15 числа він буде у нас.
Чи звільняється? Ви його переводом или як воно?
Ну, це там уже як
Ну, це вже ви там визначитеся, да?
визначимо, да, як.
Мгм. Хорошо, добре. Члени комісії? За, да? Про затвердження переліку закладів базової мережі закладів культури Близнюківської селищної територіальної громади.
Угу.
Угу.
Відповідно до частини 2 статті 22, частини 3 статті 23 Закону України про культуру, порядку формування базової мережі закладів культури, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 24.10.12 року 984, ми прохаємо затвердити на сесії перелік закладів базової мережі закладів культури Близнюківської селищної територіальної громади. А саме це один заклад, це комунальний заклад Центр надання культурних послуг Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області і комунальний заклад початкової мистецької освіти Близнюківська школа мистецтв Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області.
А в оцей центр, ті, що по селах були, вони війдуть у нього чи як?
А вони є центром.
Центр культурних послуг.
Да, центр надання культурних послуг, от що по селам зараз нема будинок культури, це є просто центр надання.
Ну, да, вони Близнюківський, да?
Вони входять сюди, у
Да, да.
Вони в оцей центр вони входять.
центр. Да.
Да.
І вони не будуть скорочені.
Ні.
Жоден, так?
Ні.
Так і вони
Леонід Владимирович, а оце другий заклад.
Це наша Близнюківська музична школа наша, так називаємо музична школа.
школа мистецтв, як там, или музична школа.
Да,
І повна назва, як ви кажете її?
Вона називається правильно за статутом комунальний заклад початкової мистецької освіти Близнюківська школа мистецтв Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області.
Тобто вони в структурі вашій, да?
Школа мистецтв має, ну, розширене поняття, це не музична, там же ж не тільки
Чи як? Да, там все. І малюють, і танцюють, і навчаються ж, ну, музики там.
І малюють, і танцюють, да.
А мене ж таке, а чого вони початкова називають?
Ну це ж, ну, початкова. <laughs> Вони ж тільки починають навчатися.
Навчатися, їм тоді ж дають.
Це ж вже не початкова, коли вступають у там, культури, Да, це вже там спеціальність отримують, а це початкова.
училище, там, культури.
Тобто.
Базова, початкова, да, як ото.
Ну, зрозуміло, так.
Музикальна школа, вона ж і була завжди початковою.
Владимир Іванович теж, мабуть, ходив в музичну школу, ні?
Ні.
Ні.
А я записалась на скрипку, походила декілька днів.
Ну, просто раніше було просто музична школа.
Чому?
Ну, може, ми так нас тут приймали, музична школа.
Ну, в свій час в основному це була ж музична школа, а зараз вже розширилося надання послуг розширилося.
А зараз розширилося, і не тільки музична. Мгм.
Ясно, все зрозуміло. Члени комісії, ми за те, щоб розширити перелік баз, затвердити базову мережу закладів культури.
Затвердити перелік. Угу.
Так, все, питання наші вичерпані. Може, ще які доповнення? Питань немає? Ми оперативно, молодці. За 20 хвилин все вирішили. Я всім дякую за те, що прийшли на комісію, і на 10-ту у нас сесія. Да, Леонід Валерійович, дякуємо вам теж.
Дякую. Вам дякую.
Ага, да, до зустрічі.